Андрій вбіг в останній момент. Купе практично порожнє. Тільки вона. Біля вікна, з книжкою в руках, квиток затиснутий між пальцями. Світлі пасма волосся, гарна посмішка, що ніби запізнювалась за словами. Потяг толкнув, він впав на сидіння. Вони обидва засміялись. За вікном мчали вогні міста, потім темрява. Вона подивилась на нього спокійно, мовляв, вже знала, що він прибіжить. «Вибачте, ви теж до Львова?» «Якщо потяг довезе туди, куди треба». Він зупинився. Щось у цій відповіді було дивовижне. Вона не казала просто так чи ні. Вона розмовляла з дорогою, як з живою істотою. Він прилягав на сидіння, і вони почали говорити. Про сни, що штовхають людей кудись без карти. Про те, як архітектура зберігає в собі біль попередніх поколінь. Про міста, яких давно немає на карті, але вони живуть в людях. Вона розповідала про країни, які хотіла побачити, але розповідала якось лісячно, як про фільм, переглянутий давно. Її голос був не гучний, але наповнений тишею, яка важить більше слів. Коли світло в купе погасло, вона заснула на його плечі. Його дихання сповільнилось. Він не рухався, гаркіт потяга лиш підсилював її спокій. Він придивлявся, як вона дихає рівно, спокійно. Не хотів, щоб ранок настав. Боявся, що як тільки вона прокинеться, він втратить цю мить назавжди. Її звали Марта. Дізнався це тільки в кав'ярні через 3 дні. Стояв у черзі, чув знайомий сміх, той самий, що запізнювався за їх розмовами. Обернувся. Вона. «Знов ви», – усміхнулась, але усмішка була обережна. Може, це знак? Виглядала втомлено. Волосся зв'язане, на зап'ясті браслети з логотипом якоїсь лікарні. Вона помітила мій погляд і швидко спустила руку в кишеню, але замало запізно. «Без обіцянок?» – запитав він. «Без обіцянок», – підтвердила вона, і він не знав, то лякання чи полегшення він почув в її голосі. Вони зустрічалися тиждень за тижнем, в парках, на виставках, на набережній. Кожна зустріч була коротка, як перехід між станціями. Вона малювала на серветках маленькі портрети, архітектури міст, яких ніколи не будуть побудовані. Її руки тремтіли, коли вона малювала. Один раз він бачив, як вона приймає таблетки ночами в її помешканні, як дихає глибоко, наче дихання дає силу. Вона щось знала про час, щось, чого він не розумів.
Ресторан з видом на місто. Вечеря вишиковувалась ідеально, вино, світло свічок, музика, яка не заглушувала тишу між ними. Вона дивилась на нього довго, наче вивчала його обличчя, щоб щось запам'ятати. Я не планувала нічого подібного, але, мабуть, Бог вирішив інакше. Потім тихіше, майже до себе. Іноді хочеться залишитись увечері, який ніколи не настане завтра. Вона встала. Я зараз, хвилинку. 5 хвилин, 10, 20. Офіціант приніс рахунок. Вона залишила оплату за двох. Його телефон. Абонент поза зоною досяжності. Він шукав вулицею, на станції, у вокзалу, на березі річки, де вони часто сиділи. Нікого. Тільки пусті місця, де раніше була вона. На одному зі знімків, які перегортав в смартфоні, у дзеркалі відбився її бейдж, назва лікарні. Але він чекав 3 дні перед тим, як приїхати туди. 3 дні, під час яких боявся, не того, що вона хвора, він вже це знав. Він боявся, що як дізнається правду, то втратить останнє, що залишилось від неї – таємницю. Таємниця – це була його дорога до неї. Правда – це буде дорога назад. Але любов не дає вибору. Приїхав о 7 ранку. Лікарня була порожня, як мертвий потяг перед відправленням. «Ми не можемо повідомляти інформацію про пацієнтів», – сказала у реєстратурі, не переводячи погляду з екрану. Він залишив записку. «Якщо вона тут, передайте, що я її шукаю». На виході його наздогнала медсестра зі сірим волоссям. Зупинилась, подивилась, чи ніхто не видить. «Ви про дівчину зі світлим волоссям?» «Так». Медсестра глибоко вдихнула. Пауза розтягнулась, мовляв, вона вагалась, чи має право говорити. «Я не можу нічого казати, але вона завжди говорила, що хоче побачити море. Казала, що море – це місце, де час не рахується». Ці слова впали йому в груди, як камінь. Їх вага означала одне – час уже не рахується. Медсестра пішла, залишивши його на сходах з тією правдою, що була гірше, ніж знання про хворобу. Він їхав на захід, до моря. На малій станції, де потяги приходили лишень вечорами, знайшов художника, що малював портрети. На одному – вона. Точно така, світлі пасма, усмішка, що ніби чекала чогось за обрієм. «Коли вона тут була?» – запитав Андрій.
Давай 2 дні тому, або 3. Художник поглянув вверх. Час тут іде інакше. Вона сиділа на лавці біля берега, дивилась далеко, як будто когось там чекала. Я питав, чи хоче вона портрет. Вона сказала: «Малюй мене такою, якою я буду завтра». Дивна дівчина. 2 дні. 2 дні вона могла бути де завгодно. Або ніде. Він бігом по узліссю до берега. Вона лежала на лавці. Бліда. Рука звисала з краю, мовляв, вона знала, що впаде, але коли він сів поруч і взяв цю руку, вона відкрила очі. Погляд в очах у неї був ясний, мовляв, вона вже прожила той день, на якому чекала. «Ти не мав мене шукати», – прошептала. «А ти не мала зникати». Її рука була холодна. Він обняв її, вона впала на його плече, як тоді, в першу ночі в потязі. За вікном вже не вогні міста, за вікном світило море. Сирена швидкої прозвучала далеко. Він утримував її, і вона дихала рівно, мовляв, вже готувалася до цього. Його руки тремтіли, не від жаху, від того, що вона не могла дихати, а він не хотів її відпускати. Лікарняна палата. Сірі стіни, гуркіт апаратів, запах лікувань. 2 дні він сидів поруч і ждав. Не думав, не чув, лиш очікував. Безупинно, як потяг, який їде в тьмі, не знаючи, чи є станція попереду. На третю ніч вона прокинулась. Перший її погляд був на нього, не на своє тіло, не на монітори, тільки на його обличчя. «Ти ще тут?» – прошепотіла. «Я не обіцяв піти». Вона посміялась, перший справжній сміх за місяці, необережний, не щемлючий, справжній. Її посмішка вже не запізнювалась за її словами. Вона була разом з нею. Вони кажуть, що я мала не вижити, що то зробилось в серці або в судьбі, не знаю, що швидше діє. Тоді в тебе є ще час. У нас обох. Потяг гуркотів далеку ніч. Потяг, який везе їх на берег. Вона спить на його плечі, як тоді в першу ночі в потязі. За вікном світить море, не трохи хвиль, не далека лінія, а справжнє море, що дихає вповіль. Вона тримає його руку крізь сон. На квитку написано «Без дати повернення». Іноді потяги їздять по колу, щоб повернутися до того, кого чекали.